Лебідь, щука і рак. Плавав лебідь біля берега, зігнувши шию, дивився у воду, а назустріч йому щука. Зупинилась і питає: «Скажи, будь ласкавий, де ти буваєш, коли річка замерзає?» «А для чого це тобі знати?» «Та я хотіла б на зиму кудись утекти, а то під льодом задихаюся без свіжого повітря. Я на зиму відлітаю до теплих країв та живу там до весни. Візьми і мене з собою», – попросила щука. Домовились. Почув їхню розмову рак і каже: «Можна і мені з вами?» «Добре, якщо дуже хочеш». Минуло літо, настала осінь. Лебідь і говорить: «Будьте готові на завтра. Після обіду вилітаємо». Щука сказала ракові збиратися. Рак подумав, подумав і мовить: «А як же ми, сестро, будемо жити без їжі? Давай візьмемо з собою харчів. І куди ми їх покладемо? Давай складемо все на віз та упряжемось у нього». Рак і щука знайшли воза, поскладали туди харчі та чекають лебедя. Другого дня прилетів лебідь і каже: «Ну ви готові, а то я вже лечу». «Готові, готові, тільки ти, будь ласка, допоможи нам віз вести». «Добре, чіпляйте мені мотузку за ногу». Рак прив'язав лебедя за ногу. Свою мотузку взяв у клешні, а щука за третю вчепилася зубами. «Ну разом, рушай». Рак посунув назад, щука стрілою розігналася у воду, а лебідь підлетів вгору. Обірвались всі три мотузки, і віз залишився на тому ж місці, де й стояв. Хто з них був винен, а хто правий, цього ніхто не знає. Тільки жабки добре насміялись і немало дивувались, чого рак і щука не за своє діло брались. Приєднуйся до каналу і не забудь лайк!